Проект зробила Ізотова Даша, а тема – це виявлення рівня антропогенного та техногенного впливу в екосистемах Дніпровсько-Орлівського заповідника Дніпропетровської області. По-перше, що ж таке антропогенний та техногенний вплив? Це прямий вплив людства на навколишнє середовище та його компоненти. Дніпровсько-Орлівський заповідник – це велика територія з масивами лісів, боліт та степових угруповань, що знаходиться на південному заході України. Цей заповідник має купу різноманітних екосистем. Ця територія вважається важливим екологічним центром. Який же може бути антропогенний вплив? Звісно, позитивний та негативний. Пропоную на прикладі Орлівського заповідника розглянути це. Отже, вже з назви зрозуміло, що це місце охороняє деяку кількість рослин та тварин, і, звісно, це великий плюс для збереження природи. Заповідник охороняє такі види тварин, як лис звичайний, олень плямистий, райка звичайна, рибалочка, черепаха болотяна. А з рослин – глечики жовті, ковила дніпровська, латаття біле, півники сибірські та сон чорнічий. Отже, що ж є в заповіднику? Там можливо побачити мішаний ліс, мухоморову галявину, піщаний степ, озеро Солоне, старе русло річки, Оріль та заплавне озеро. Але що ж є негативного? Звісно, не завжди є хороше. Отож давайте роздивимось негативний антропогенний вплив в заповіднику. Ну, по-перше, це господарська діяльність людини. Водночас людина більш негативно впливає на ґрунтовий покрив, аніж навіть природні катастрофи. Наприклад, через постійне випасання худоби на гірських луках. І що найгірше, спалюючи сухостій, люди насправді підпалюють субальпійські луки. Також втручання чужих рослин. Наслідки поширення рослин, тих, які чужі для певної території, спеціально або випадково занесені сюди, давно вийшли за межі сільськогосподарських питань та стали проблемою довкілля. Зараз вони все активніше проникають і на ділянки природно-заповіднього фонду, внаслідок чого змінюється місцева флора. Ну і найгірше – це глобальне потепління. Звісно, це впливає на всю планету, а також ліс, особливо хвойний, страждає від потепління, оскільки ялина має поверхневу кореневу систему, пониження ґрунтових вод та відсутність опадів призводить до висихання. Отож, давайте зберігати природу. Дякую за увагу.